Вітаємо у нашому сьогоднішньому зануренні. Ми розглядаємо Чорну раду Куліша. Уривки, звісно.
Так.
Це тисяча шістсот шістдесят третій рік, весна. Дуже непростий час для України.
Е, м'яко кажучи, після смерті Хмельницького все пішло шкереберть. Боротьба за булаву, розкол.
От саме. І наша місія сьогодні спробувати зрозуміти цей розбрат, цю напругу. Ідемо шляхом полковника Шрама.
Саме так. Куліш же показує не просто сухі факти. Це, ну, жива картина суспільства з усіма амбіціями, образами.
Конфліктами.
Так, конфлікти між старшиною, простими козаками, міщанами, всі ці тертя. А Шрам, він же і священник, і колишній полковник, їде, нібито, знаєш, шукати єдності, підтримати Сомка.
Ну от, власне, з цього і починається подорож Шрама з сином Петром до Хмарища, до Черевеня.
Досить заможнього козака. Але вже там, буквально з перших розмов, от з Божим чоловіком, цим кобзарем сліпим, вже окреслюється вся картина.
Ага.
Тривожна картина. Правобережжя під Тетерею тягне до Польщі. А на лівобережжі – ну, хаос.
Там Сомко, наказний гетьман, його наче поважають, але ж є й інші.
О так. Старий полковник Васюта Золотаренка. І, що найгірше для Шрама, Іван Брюховецький, Іванець.
Брюховецький, колишній слуга Хмельницького.
Саме так. Якого Сомко, до речі, принизив привселюдно. Він образився, втік на Запоріжжя.
І що там?
А там почав, ну, грати свою гру. Гроші розкидав, здобув популярність серед сіроми, серед простих козаків. Його там вже ледь не гетьманом кличуть.
І знову ця згадка Чорна рада. Рада не лише старшини, а й черні.
От, для Шрама це катастрофа. Загроза всьому порядку, ієрархії. Тому він і їде підтримати Сомка, як уособлення, ну, старого ладу.
Тобто це не просто боротьба за посаду, це, по суті, зіткнення двох моделей управління.
Абсолютно. Стара, ієрархічна Сомко, Шрам. І нова, така собі, популістська, демагогічна Брюховецький.
І цей контраст видно навіть на хуторі Черевеня, багатство, бенкети.
Зовні все ніби спокійно, але напруга відчувається. І особисті драми тут як тут. Петро Шраменко закохується в Лесю, дочку Череваня.
Намагаються свататись.
Так, і що цікаво, Черевань той наче й не проти. Простакуватий такий. А от дружина його, Меланія.
О, Меланія – це окрема історія.
Хитра жінка. Вона тактовно відмовляє. Мовляв, проща до Києва, не на часі.
Але причина ж інша.
Вона потім Петрові розповідає про віщий сон, що Лесі, мовляв, суджений великий гетьман.
От тобі й амбіції. Це ж явний розрахунок, і, скоріш за все, вже є якась домовленість із Сомком.
Далі вони їдуть до Києва, на прощу. І от там,
Там уже все вибухає відкрито. Ця соціальна напруга, зустріч з міщанами.
на чолі з Тарасом Сурмачем, він же колись під Шрамом служив.
Так, і ця зустріч – це просто спалах ненависті. Міщани, литяки, яких зневажливо називає старшина, киплять образою на кармазинів.
Звинувачують у гордині, що їх прав позбавили після Хмельниччини.
І відкрито кажуть: ми за Брюховецького, за Запоріжжя, і знову ця погроза Чорна Рада.
Мене це справді вразило. Як Куліш через одну сварку показує глибину розколу. Шрам намагається щось сказати про ієрархію, про заслуги.
А його ніхто не чує. Слова тонуть у галасі, в образах. Це ж вічний конфлікт. Еліти і, ну, маси, які відчувають себе обділеними.
І тут же в Києві ще один яскравий штрих – запорожці.
Їхнє це прощання зі світом, дике гуляння. Такі колоритні, відчайдушні, але Шрам бачить в них же не стільки лицарів, скільки, ну, розбишак.
А потім епізод з Лесею. Коли двоє запорожців – Кирило Тур і Чорногор зухвало обговорюють її викрадення просто біля Ридвану.
Угу. Слуга-невольник каже, що то жарти, але ж десь Січі. Звідти, де Брюховицький набирає сили.
І нарешті зустрічі з Сомком у Лаврі.
Так, і він справляє враження. Величний, впевнений у собі.
Зневажливо так говорить про Брюховецького гетьман п'яниць, про Васюту, старий дурінь.
Він вірить, що рада в Переяславі – це просто формальність, що його гетьманство підтвердять без проблем.
Цікаво, що він говорить правильні речі, про правду, про права для всіх станів.
Так, говорить. Але чи відчуває він настрої внизу? Здається, він трохи у своїй вежі зі слонової кістки, оточений старшиною.
І тут же під час розмови розкривається інтрига Череванихи.
Сомко називає Лесю своєю нареченою, от тобі й віщий сон. Для Петра це удар, звісно, а для нас ще одне підтвердження, як особисте і політичне переплелися.
Отже, ці перші розділи малюють нам Україну на роздоріжжі. Політична боротьба – це одни, Сомко проти Брюховецького.
Але під цим глибокі соціальні образи. Старі ідеали Шрама стикаються з цією новою, небезпечною енергією знизу, з популізмом.
Сомко виглядає сильним, шляхетним. Але чи не занадто він впевнений?
Оце питання. Чи не є ця впевненість фатальною? Чи розуміє він, яку силу має народний гнів, коли його вміло спрямувати? Як це робить Брюховецький?
І як ці особисті інтрижки, от як в Череванихою, Лесією, Сомком, можуть вплинути на загальну картину?
Можуть і ще як. Доля країни вирішується не лише на радах, а й у кулуарах через особисті амбіції.
І це, мабуть, залишає нас із таким питанням для роздумів. Як часто в історії бувало, що прагнення справедливості, можливо, навіть ілюзорне або просто маніпуляція цим прагненням, і плюс особисті амбіції окремих гравців.
Угу. Ставали тією силою, що ламала все, що призводила зрештою до ще більшої руїни, до розколу.
Справді, це питання, над яким варто замислитись, читаючи «Чорну раду».